Так, дівчатка, ще раз привіт. А, я просто перший раз в прямому ефірі, і а, я трошечки тут розгубилась. А тому вибачаюсь, почнемо все спочатку. Так, ефір буде в записі, тому, якщо що, можна буде передивитись. А, значить, ми почнемо з помилок і як їх виправити. А, от, сам, найперша така банальна, очевидна, але дуже важлива помилка – це коли ми не очищуємо війки. А, наприклад, я сподіваюся, що ви таке не робите, але я, признаюсь чесно, я таке робила. Приходить до мене клієнт, у нього трошечки є залишки косметики, зовсім трошки, але я впевнена, що знежирювач з цим <laughs> прекрасно впорається, добре знежирюю і починаю клеїти війки. Тут, знаєте, як пощастить, раз на раз. Іноді війки можуть носитись дійсно добре, а іноді, звісно, звичайно, вони можуть посипатися. От у мене частіше за все сипались. Тому, дівчата, золоте правило найперше – це вії повинні бути максимально добре очищені, вони <laughs> повинні бути максимально чистенькі. А навіть якщо до вас приходить людина і а, вона без косметики, але, наприклад, до вас людина прийшла ввечері, а вона вмивалась останній раз зранку, тоді все одно бажано вмити цю людину піночкою, потім водичкою, щоб прибрати залишки. Людина в будь-якому випадку, вона потіла, там є якийсь пил. Ми це все повинні прибрати. Ми можемо цього не бачити, але війки все одно брудні. А вже потім ми використовуємо знежир... знежирювання. Це дуже такий важливий насправді момент. А другий момент, а щодо косметики, хочу сказати, дивіться, якщо ви бачите залишки косметики на війках, тоді частіше за все використовувати тільки пінку буде мало. А тоді краще спочатку використовувати міцелярочку, потім піночку, потім, звісно, це все прибрати водичкою. Бо пінка, можливо, і впорається, але, ви знаєте, прийдеться прямо <laughs> постаратись так дуже добре, щоб щільно вичистити всі ці війки. А, так, наступний момент. А, у нас взагалі, а, насправді, така дуже велика тема, а, щоб війки носились максимально дійсно добре, це все, що стосується роботи з клеєм. Якісь а, моменти я сьогодні з вами буду обговорювати, але це прям дуже велика тема. Все я <laughs> вам не розкажу, тому що це, можливо, займе десь годину-півтори, але, ви знаєте, я, можливо, зроблю вам подаруночок, ви мені напишете потім в приватні, і я вам просто подарую цей урок. Там аж два уроки, як працювати з клеєм, там абсолютно все про клей, все, що я знаю, все є в цьому уроці. Ось, так, наступний момент, а, маленька зона зчіпки.
А, ну, теж я так розумію, що на цій сторінці, якщо, якщо це сторінка чемпіонату, то, скоріш за все, тут більш-менш досвідчені майстри, але все одно я проговорю цей момент, можливо, хтось не знає, що у нас повинна бути максимально велика зона щипки. Тобто у нас рідна війка і штучна повинні бути настільки, <laughs> так скажемо, разом, щоб штучна війка була таке враження, що вона просто продовжує ось цю рідну, тобто ніяких точечних зон щіпок. Якщо ми і бачимо, що у нас так вийшло, що у нас а, зона щіпки зовсім малесенька, а, тоді ми цю вічку або знімаємо і переклеюємо нову, або ось я вам зараз включу відео, я хочу з вами поділитися. О, юніорів багато, все зрозуміло. Тоді дуже-дуже маю надію, що дійсно моя інформація дуже сильно вам допоможе. А, я вам зараз просто покажу відео там, де я пок-, я показую, як змінити ось цю таку маленьку проблему, якщо у нас маленька зона щіпки. Так, ой, дівчата, бачу, що приєднуються, і я дуже-дуже цьому рада. Так, зараз поділюсь з вами маленьким відео. Так, зараз зроблю погромче. Так, все. Я сподіваюся, що ця інформація також була для вас корисна.
О, відео без звуку Ірина написала, боже, дівчата. Давайте зробимо так. Я, чесно, так як я вже казала, що я перший раз в прямому ефірі, да, я там проговорювала деякі моменти. А я там розповідала, як зробити так, якщо у нас вже вийшло таке, що у нас маленька зона щіпки, як зробити з нею максимально, або взагалі що робити, якщо у нас така проблема. Тоді, так як у нас вже така ситуація вийшла, ви мені, будь ласка, напишіть потім, всі дівчатка, кому ця тема цікава, в особисті, то я вам подарую і цей урок також, добре? Ви зараз мене всі чуєте? Так, поставте якийсь сигнал, що мене зараз чутно. Будь ласка. Да, можемо в сторіс, дівчат, так, звісно. А, так, дівчат, а, наступний момент, це я дуже сильно бачу у моїх учнів, і не тільки у тих, які проходять базові курси, а ті, хто а, приходить на курс підвищення, так, також таку помилку. О, дякую, дівчат, що даєте зворотній зв'язок. <clears throat> Дівчинка, значить, розділила війку, бере пучок, макає в клей, клеє, і тут вона якось не так приклеїла, тобто їй щось не сподобалося. Як вона приклеїла, що вона робить? Вона його відриває і знову ж таки приклеює так, як подобається. Що ви зробили в цей раз? Тобто ви взяли от всю цінність клею, залишились на, залишили на війки, потім зняли, і ви знову переклеїли війку на липкий слой. Це, знаєте, як на скотч приклеїти. Це дуже погана ідея, бо ця війка, вона довго не просидить. Якщо ви по якійсь з причин зняли цю війку, вам не сподобалося, як ви її поставили, тоді краще вибросити цей пучок, зробити новий і зробити всі ці наші дії по новій. Тобто все, якщо клей до чогось доторкнувся, знову не треба це все <laughs> приклеювати. Носки вже доброї не буде. І також теж такий момент, який я бачу дуже часто у дівчат, вона взяла крапельку, а крапелька, наприклад, вийшла у неї дуже велика. І що дівчатка роблять? Дівчата, так що ви робите, просто от зараз мені якось маякніть, мені просто цікаво, наскільки багато зараз дівчат все ще робить. Вони беруть цю крапельку і витирають або облунку, або опач, і потім вже клеють цей пучок. Тобто теж, що ви робите? Ви, так, якщо ви цей клей витерли, то ви клеїте війку не на клей, ви вже клеїте на липкий слой. А всі такі саме ціни ви вже залишили на луночки або на патч. Так робити не можна. Якщо ви витягнули з лунки з великою крапелькою, тоді що ви повинні зробити? Ви повинні ще раз цей пучок з великою крапелькою всунути ще раз в луночку і витягнути більш повільно. І тоді крапелька візьметься вже менше. І тоді можете клеїти, продовжувати свою роботу. Так, наступний момент. А, Дивіться, а якщо ми робимо будь-який об'єм, а тоді ми можемо використовувати зовсім маленьку крапельку або взагалі не використовувати. Наприклад, якщо це об'єм там чотири де, п'ять де, там і так п'ять війок, тобто там клею і так вже, в принципі, добре, і носитись воно буде хоро-, ну, все добре, звісно ж, при тих умовах, що ми правильно працюємо з клеєм і дотримуємо, дотримуємось всіх правил. А якщо ми роб-, працюємо, наприклад, з класикою або там два де тоненькими війками, тоді, а, наприклад, класика, одна війка, вона візьме автоматично дуже мало клею. Тут ми обов'язково використовуємо мікрокрапельку, щоб війка носилась добре. А наступний момент, так, це все відноситься до клею, трошки пізніше до цього повернусь. Ем, Я казала вже, що повинні бути чисті рідні війки, але також що повинні бути чисті штучні війки і чисті луночки. Багато у кого з майстрів я бачила, що лежить просто палетка з війками, і там вона може трошки припилитись, або луночки теж в, в пилі. Теж бажано це все очищати, а вже потім тільки використовувати у своїй роботі. Так. А, У мене тут дуже багато пунктів, <laughs> як працювати саме з клеєм. Але хто, дівчат, тільки приєднався, я вже казала дівчаткам з самого початку, що а, робота з клеєм – це дуже такий вісомий, а, вісомі моменти, щоб війки носились максимально класно, то ці уроки, у мене два уроки по роботі з клеєм, я вам а, подарую. Ось. Тому я прям про все не буду розповідати, бо ми будемо сидіти дуже довго з вами. А, один з моментів, така теж помилка, яка впливає, я помічаю за своїми теж учнями або колегами, наприклад, вона звикла, що плюс-мінус вона працює з крапелькою клею там п'ятнадцять-двадцять хвилин, да? Але бувають же різні моменти, іноді у нас дуже спекотно, або там дуже якась вологість не така, як нам треба, і вже через там п'ять хвилин клей починає працювати погано, або схлопує пучки, або тягнеться, або, отак, знаєте, буває, що просто він таке враження, що відштовхує війки, вони просто відлітають. І що робить людина? Вона <laughs> мучається і просто продовжує нарощувати війки. Дівчата, в такому а, випадку, в такому випадку, що ми робимо? Ми просто міняємо крапельку клею. Якщо нам не подобається, як працює клей, ми просто його міняємо. Але перед цим я, звісно, скажу, що ми завжди дотримуємося умов, як працювати правильно з клеєм. Тобто цьому теж я вас навчу. Ми почали приблизно хвилин п'ятнадцять назад, трошки менше. Так, а... наступний момент. А, зараз, секундочку, дівчатка. У мене тут шпаргалочка.
Теж помічаю таку помилку, коли дівчатка зробила пучок або мокрий ефект, класика, неважливо що, макнула в клей, і знаєте, що вона робить? Тобто тут у нас вже виділена війка, і вона така несе з цією крапелькою і любується, вона дивиться, який він гарний, який він рівненький, так полюбувалася, і потім приклеїла. Тобто, що у нас в цей час виходить? Що у нас а, пройшли вже всі хімічні, фізичні моменти, і ви вже теж клеїте цей пучок не на клей, а на липкий слой. Тобто він вже не працює. Тобто для того, щоб носка була максимально класна, ми повинні працювати дуже швидко. Тобто ми макнули пучок в клей і відразу приклеїли, а потім вже можете любуватись. Макнули, приклеїли. Не треба з крапелькою його розглядати. Це теж така помилка, і <laughs> ну, бачу, що дівчатка таке роблять. Так, ті моменти, які я трошечки відклала, все, що стосується з клеєм. А, так, а, секундочку, будь ласка. А, одна з помилок теж, яку робила я навіть цим е, е, літом, як коли у нас були блекаути. А, значить, я людина, яка працює дуже швидко. І я постійно використовую бустери, праймери і от всі такі активатори. І, <laughs> значить, а, ну, ми ж всі знаємо, що бустер, праймер, він пришвидшує роботу клею. А коли у нас і так дуже спекотно в приміщенні, коли, куди ще пришвидшувати? Тобто ми не можемо, не маємо змоги включити кондиціонер, якось там охолодити приміщення і так далі. А я настільки самовпевнена в собі була людина, і що я, мені просто байдуже, я не дивлюсь, скільки там температура і так далі, взяла, промазала просто все, що можна, і давай працювати. Тобто клей починає працювати моментально, не просто швидко, а гіпершвидко. Звісно, я за ним не встигла. І що ви хочете? У всіх просто <laughs> повипадали вії, і мені прийшлось безкоштовно все це перероблювати. Навіть я допускала такі помилки, причому я зараз вам тут розповідаю, да, ось як зробити таку носку а, хорошу. А, тому не, не треба бездумно просто використовувати абсолютно всі баночки, які у вас є. Ось теж такий момент. А, так... А, Ну, я думаю, що цю інформацію знають більшість, але все одно скажу, що а, якщо ви працюєте в, працюєте в приміщенні, наприклад, в якомусь салоні, поряд роблять кератин, оцей дуже такий пахучий ботекс, то це теж буде впливати на роботу вашого клею дуже сильно. Тому тут краще відразу обирати собі якесь приміщення, щоб не було таких сусідів, і взагалі краще, а, і взагалі краще вибирати приміщення, щоб у вас було віконце, щоб ви мали змогу провітрювати приміщення. Це дуже корисно і важливо не тільки для роботи, а і ще й для швидкості, і найголовніше це для вашого здоров'я. Що робити з густим клеєм? Дивіться, я дівчаткам вже казала, що я подарую вам гайд, не гайд, а прям два відеоуроки. Там є абсолютно вся інформація, в принципі, як повністю від А до Я працювати з клеєм. Тобто там інформація, яка, в принципі, вже на курсі підвищення, і я вам подарую. Там є і такі моменти теж. Добре? Ви мені просто напишіть мені або на чемпіонат в особисті. Так, ще момент. Наприклад, коли ви працюєте під прямими потоками кондиціонеру, це може повпливати, але це не сто відсоткова вирогідність. І коли, <laughs> наприклад, зараз спекотно, літо, і ви прям під прямими сонячними лучами можете залишати клей і якісь препарати. Це дуже велика теж помилка. Також ми е, слідкуємо за терміном придатності клею. Е, в середньому е, плюс-мінус там три-п'ять тижнів після того, як ми відкрили баночку, він працює максимально класно. Потім він може вже так трошечки капризничати. В принципі, із таких помилок, самих основних, ми все з вами проговорили. Десятий раз повторюю, що гайд по клею – це саме основне, як зробити так, щоб війки дійсно і класно е, зчіплювались і носились довго, я вам подарую. Тобто у нас є такий момент, про це теж вам розповім, що треба знати про роботу з клеєм. У нас є такі фізичні процеси, як адгезія і когезія. Е, Ви знаєте, що це таке чи ні? Так, я зараз мовчу, бо читаю ваші відповіді. Так, а, значить, це фізичні процеси, тобто адгезія, що це таке? Це процес, який відповідає, наскільки у нас добре щіп, буде щіпка штучної війки з натуральною, тобто, що воно візьме і приклеїться, да? Я зараз буду максимально прямими словами. А когезія – це наскільки це буде міцна сполука, тобто і наскільки довго і якісно протримається ця війка. Це теж все ми повинні знати ці моменти про роботу з клеєм, яку я вам інформацію дам. Так, в принципі, я вам розповіла майже все. Я вам хочу розповісти тільки одну фішечку, яка теж дуже сильно нам дає візуальну носку, від чого клієнти просто в шоці. Так, значить, я зараз хочу, щоб ви мені давали зворотній зв'язок. Я, можливо, якісь ес ем ес зараз пропускаю, бо я бачу, не пішла на підвищення, щось. У мене була така проблема. Ага, все, все бачу. А, так, дивіться. А скажіть, будь ласка, чи всі ви працюєте з анагенами? Чи ви е, нарощуєте їх? Мені от зараз дуже сильно, ми вже підходимо до кінця, дуже сильно цікаво, скажіть, будь ласка. Ага, твоя вія написала, що працює, супер.
Так, дівчатка, а, дивіться, а я вам хочу сказати, що ми повинні обов'язково нарощувати анагенчики. А, чому? Дивіться, в середньому, тут дивлячись, звертатись до яких джерел, да? Десь написано, що війка живе від там, двох до трьох місяців, десь написано, ні, не працює, а от сьогодні почнете. А, нарощили, ставлю на них коротше, супер. А, так, дівчата, дивіться, а, дивлячись, які джерела, да? Я не знаю, скільки точно у нас а, живе війка, десь написано від двох до трьох місяців, десь від двох з половиною до трьох з половиною, ну, в середньому візьмемо, да, три місяці, плюс-мінус. Живе війка, да? А от ви нарощуєте, ми зараз будемо думати з вами. Ми нарощуємо, нарощуємо всі війки дорослі, але ми не знаємо, що це, да, телоген, ну, в принципі, можна там плюс-мінус відрізнити, але ми не знаємо, скільки залишилось цієї війки. Можливо, вона відпаде через п'ять хвилин, можливо, через тиждень, можливо, через два місяці, а можливо, сьогодні ввечері. Ну, типу, ніхто не знає, да? Вона доросла. Але анаген – це війка, яка тільки, так скажемо, народилась, тобто вона буде жити ще сто відсотків три місяці точно, вона буде жити. Ось по якій, тобто ви вже починаєте розуміти, да, до чого я клоню чи ні? Напишіть мені, будь ласка. А, а, ось чому ми нарощуємо а, маленькі анагенчики. Тому що катагенчики у нас повипадають, і ми ні, ніяк не можемо на це вплинути, бо це вже біологічний процес, а анагени будуть ще у нас жити, якщо, звісно ж, ми дотримуємося цих правил, три місяці. Тобто людина буквально може проходити два з половиною-три місяці, да, нехай з трьома пучками, але вони будуть триматися. А, ось чому завжди ми нарощуємо анагени. Тобто, звісно, от дівчатка писали, що вони нарощують анагенчики, але коротші. Це дуже правильно. Тобто, в середньому ми нарощуємо пучок на анаген десь на три-чотири міліметри коротше. Чому? Наприклад, якщо ми на анаген поставимо такий самий пучок, анаген росте дуже швидко. Він просто отак от вилізе і буде нам десь стирчати, і буде дуже негарно, і він ще буде і провисати. Скоріш за все, дівчинка його просто вирве. Якщо ми будемо нарощувати анагенчик десь на три-чотири міліметри коротше, тобто він виросте і він зрівняється. Я це, до речі, розповідала своєму майстру, який у мене робить вії, який мені робить вії. Боже, дівчата, такої шикарної носки ніколи у мене не було. Ну, вона, в принципі, умнічка, тому тут все. І я просто іноді бачу, ага, анагенчики, які прям супер, як рятують ситуацію. Ось. І плюс бажано, наприклад, якщо ми нарощуємо два де, до прикладу, то на анагенчики ми ставимо там десь три де, можливо, навіть чотири де. Тобто анагенчик виросте і перекриє якісь там моменти, і візуально буде давати густину. Ось чому ми бажано, тобто у нас анагени – це пріоритет.
Ось, і навіть по собі бачу, що анагенчик відростає, але у мене дуже тоненькі, світленькі, маленькі війки, але моя війка це ніяк не відчуває, а візуально дійсно, ну, типу, гарний ефект. Ось, а так. Я теж так роблю, а довга носка у дівчат по два місяці. Супер, просто клас, клас. <laughs> Так, дівчат, на цьому, в принципі, я всю інформацію, яку я хотіла вам розповісти, я розповіла. То я, бачите, дуже так швидко сьогодні тараторила, і я думала, буде трошки довше прямий ефір. Щодо клею, я чекаю, що ви будете писати або мені у Директ, або в чемпіонат, і я з вами поділюся великими відеоуроками, там, де дійсно дуже-дуже багато корисної інформації, і після цього, я впевнена, у вас більше не буде проблем, що робити, якщо крапля тягнеться, якщо пучок слопається, якщо війка відпадає, і взагалі холодно, жарко, спекотно. В общем, сподіваюся, що більше проблем у вас не буде. Так, і я думаю, що на цьому ми будемо з вами тоді прощатись. І я дуже, як я підписана, а мене від чемпіонату відмітить як співавторство трошки пізніше. Так, і я вам дуже сильно вдячна за те, що ви давали мені зворотній зв'язок, бо я прям супер сильно хвилювалась. Тому дуже-дуже вам дякую. Мене відмітять, дівчатки, я підписана Глухова А Альона. Глухова. Так, все. Я всім бажаю, щоб у вас вії носились просто максимально, дуже класно, щоб ви стали просто найкращими майстрами у своєму місті. Все. Дуже-дуже рада знайомству, і я тоді завершаю прямий ефір і дуже дякую за те, що ви дякуєте. Боже, дівчат, мені дуже приємно. Все, всім гарного дня. Все, від...